Вітаю вас, друзі! Ну що ж, сьогодні, як то кажуть, чергове вирішальне випробування для національної футбольної збірної України. Матч у Кракові проти Азербайджана, з яким ми вже втратили очки. Е, ніяк не можна сьогодні грати в нічию. Е, і ви знаєте, для того, щоб визначити склад цієї збірної Реброва після доволі успішного поєдинку проти е, Ісландії, поєдинку, в якому був результат, е, доволі важко. Доволі важко зараз визначити цей склад, е, тому що зовсім інша гра буде. Якщо там ми діяли а, другим номером і забили виключно на контратаках, то тут потрібно буде атакувати більше в позиційному нападі, а, потрібно буде взламувати важкий захист суперника, і тому, виходячи з цього, потрібно і будувати свої тактичні і стратегічні плани нашому тренерському штабу, зокрема Сергію Реброву, який зараз знову на коні, трошки образився на вболівальників, ви знаєте. Але як би там не було, але вигравати потрібно. Е, і я не думаю, що буде стільки фарту, стільки, скільки його було в матчі проти Ісландії. Потрібно бити по воротах. Оце головний висновок з того, що ми зробили в протистоянні проти Ісландії. Ну там, правда, опорна зона провалювалася, даючи можливість нашим гравцям виконувати ці дальні удари. Та все ж таки потрібно бити по воротам, потрібно виводити своїх гравців на завершальні удари. І тому, а, ну що я думаю по складу, минулого разу я помилився лише по двох позиціях. Е, вийшли е, там е, я планував, що будуть грати інші виконавці. А я планував, що буде і Велетень, і Волошин з перших хвилин. Вийшов е, Маліновський. А, а зараз же я пропоную такий варіант складу: Трубін, Забарний, Матвієнко, Конопля, тому що його, як модно зараз казати, скіли знадобляться в атаки. Миколенко, в середній лінії Бражко, який краще рухає м'яч, краще розганяє атаки і буде закривати опорну зону. Також Маліновський, Очеретько. На флангах Гуцуляк, Волошин, попереду Довбик, який е, менше буде вільних зон, і мені здається, Артем більше знадобиться.